Сьогодні у випуску «Час пік». В останню дорогу в Ужгороді попрощалися із загиблим захисником Анатолієм Сінькевичем.
З початку повномасштабної війни Анатолій Ультрас став на захист нашої держави.
Допомога особливим людям. Осіб з інвалідністю на Закарпатті забезпечують технічними та іншими засобами реабілітації.
Основну масу першочергово складають протезно-ортопедичні вироби.
Насосна допомога. Польські колеги передали закарпатським рятувальникам необхідне обладнання під час підтоплень.
Сьогодні ми отримали від Польської Республіки три пожежні мотопомпи, досить потужні і потрібні.
Вночі невідомий кинув гранату на подвір'я депутата Закарпатської обласної ради Георгія Горвата. На місце негайно прибув наряд поліції. Тривожну кнопку натиснув охоронець, який почув звук вибуху на подвір'ї.
Сьогодні близько четвертої години ранку на пульт поліції на... надійшло повідомлення про тривогу з одного із об'єктів у Мукачеві, а саме йдеться про приватний будинок. За викликом негайно виїхав наряд поліції. З'ясувалося, що в будинку проживає депутат Закарпатської обласної ради. Тривожну кнопку натиснув охоронець, який почув звук вибуху на подвір'ї. На місце додатково прибула слідчо-оперативна група місцевого райуправління поліції, а також криміналістична лабораторія Головного управління поліції області. З'ясувалося, що невідома особа закинула на подвір'я депутата гранату. Внаслідок вибуху, на щастя, ніхто з людей не постраждав. Наразі огляд місця події вже завершено. Оперативники наразі працюють над встановленням особи зловмисника і, відповідно, його затримання. В поліції дану подію кваліфікували за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто мова йде про умисне пошкодження чужого майна, що вчинене шляхом вибуху. Наразі слідство у цій справі триває.
Сьогодні в Ужгороді прощалися з полеглим на війні захисником Анатолієм Сінкевичем з позивним «Ультрас». Він мужньо боронив Україну від російських окупантів та залишаючись вірним присязі.
Сінкевич Анатолій Анатолійович народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого році в місті Ужгород. Період з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі шостий рік навчався у загальноосвітній школі номер дев'ять. Ще з підліткового віку став затятим вболівальником футбольного клубу «Динамо Київ».
До війни Анатолій завжди намагався підтримувати футбольний клуб «Динамо» на домашніх та виїзних матчах. Анатолій Сінкевич служив у двадцять першій окремій бригаді спеціального призначення. Герою навіки залишиться тридцять п'ять років. Віддати останню шану герою на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися друзі, рідні та побратими захисника.
чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Анатолій загинув, рятуючи побратимів з передової. Анатолій був добрим, чуйним патріотом своєї країни, другом, який завжди прийде на допомогу, таким і залишився в пам'яті всіх нас.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Зе Се У.
Грамота пошани та скорботи. Слава Україні! Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України. Номер обслуги другого відділення другого взводу першої артилерійської батареї військової частини сорок два дев'ятнадцять солдата Анатолія Анатолійовича Сінькевича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорби слави. Там Анатолія Сінькевича поховали з військовими почестями. Вічна пам'ять і шана воїну-захиснику.
Дві пригоди і четверо врятованих туристів за минулу добу додалися на рахунок гірських рятувальників. Жінка, рухаючись маршрутом із Пилипця у Воловець, вирішила скоротити шлях і обійти гору Великий Верх. Однак через обледеніння схилу не змогла продовжити рух. За допомогою альпіністських мотузок рятувальники зняли її зі схилу та доставили у село Пилипець. А туристи зі столиці змушені будуть повернутися в Карпати навесні. Потрібно посадити дерево, яке довелося зрізати, аби переправити чоловіків у безпечне місце. Рухаючись маршрутом, туристи мали на меті дістатися села Подобовець через вершини Гемба та Великий Верх. Але через сильний туман та вітер збилися зі шляху і змінили напрям в сторону гори Магура-Жида. Їх знайшли в районі Боржавських полонин і доставили до місця тимчасового проживання. Хотіли обігріти оселю, але трохи перестарались. Надвечір власники помешкання в селі Великі Лази Ужгородського району розтопили камін, після чого відволіклись на хатні справи. А опам'ятались лише тоді, коли відчули всередині запах диму. Як виявилось, вогонь вже хазяйнував на мансардному поверсі дерев'яного будинку. Невдовзі тут працювали вогнеборці, які під час розвідки в апаратах захисту органів дихання та зору знайшли кота домочадців та винесли тварину з палаючої оселі. Аби загасити пожежу на площі двохсот квадратних метрів, бійцям Де Ес Ен Ес знадобилось дві години.
Більше трьох тисяч особливих людей щороку обслуговує Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю у Закарпатській області. Перш за все забезпечують технічними та іншими засобами реабілітації дітей та учасників бойових дій.
За даним напрямком, як вже було сказано, профінансовано різноманітних виробів у кількості близько десяти тисяч на суму вісімдесят мільйонів гривень, це по нашій області.
Е, Допоміжні засоби реабілітації мають в собі декілька напрямків. Це основну масу першочергово складають протезно-ортопедичні вироби, крісла колісні, тобто засоби пересування, ортопедичне взуття, протези молочної залози, а також певні компенсаційні виплати і допоміжні засоби реабілітації інші.
За словами спікерів, на Закарпатті вже надали допомогу за кошти фонду двадцяти шістьом військовим. Вони отримали повне фінансування необхідних протезно-ортопедичних засобів на загальну суму більше десяти мільйонів гривень.
Основна маса – це, звісно, це протези, в основному нижніх кінцівок, на жаль. Да, але якщо медики рекомендують, то і крісла колісні, в тому числі з електроприводом. Ну, забезпечення, ну, фінансування сто відсотків, захищена стаття, тому все, що медики рекомендують і виготовляють виробники, ми фінансуємо.
Всі наші герої, які повернулися додому і потребують засобів реабілітації, засобів пересування або іншого такого, що фінансується за рахунок фонду, щоб вони розуміли, що це є в достатній кількості, фінансування є.
Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю фінансується із державного бюджету. Осіб забезпечують технічними та іншими засобами реабілітації в порядку черговості.
Люди можуть і подавати документи через ЦНАПи, управління соціального захисту, а з цього року вже і через відділення фонду. Разом з тим є електронний кабінет особи з інвалідністю. Люба особа може зареєструватися на сайті Мінсоцполітики і бачити весь функціонал, коли вона забезпечувалася, що, чим вона забезпечувалася, які нею документи подавалися та інше. Електронний кабінет зараз є прерогативою, і ми його намагаємося чим далі, чим тим більше популяризувати.
У державному бюджеті закладено достатньо коштів для протезування осіб з інвалідністю та всіх захисників. Цього року фінансування цієї програми Мінсоцполітики збільшили до чотирьох мільярдів гривень.
Патрульні притягнули до відповідальності нетверезого водія, який вчинив Д Т П. Автопригода трапилася на вулиці Франка у Мукачеві. Інспектори отримали виклик про аварію між чотирма автомобілями. На місці події патрульні встановили, водій автівки Б М В зіткнувся з Рено, який у свою чергу зіштовхнувся з ще одним авто тієї ж марки, після чого Б М В вдарило Фольксваген. Під час перевірки документів у водія Б М В інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат драгера – одна ціла дев'яносто дев'ять сотих проміле при дозволеній законом нормі нуль цілих дві десятих. На винуватця автопригоди склали адмінматеріали. Загальна сума штрафів становить більше двадцяти однієї тисячі гривень. Будьте максимально уважними на дорозі і не сідайте за кермо у нетверезому стані.
За минулий тиждень в Ужгороді народилося п'ятдесят двоє малюків, у Мукачеві – тридцять двоє. чотири кілограми сімсот грамів – вага богатиря, який народився в Ужгородському міському пологовому будинку минулого тижня. З п'ятнадцятого до двадцять першого січня тут з'явилися двадцять сім хлопчиків і двадцять п'ять дівчаток. тринадцять породіль з Ужгорода, ще дев'ятнадцять з району, а двадцять зі всієї області. За той самий період у лікарні Святого Мартина в Мукачеві народилося тридцять двоє дітей, п'ятнадцять дівчаток та сімнадцять хлопчиків. Серед новонароджених є і двійня.
У період інтенсивних дощів гірські райони Закарпаття максимально під водою. Для боротьби з надзвичайними ситуаціями, повенями та паводками рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес Закарпаття отримали нові потужні насосні агрегати. Благодійний вантаж передали за сприяння Закарпатської обласної ради від Підлянського воєводства із міста Білосток. Три насосні установки відправлять рятувальним підрозділам Берегівського району, оскільки за статистикою саме він найчастіше потерпає від стихійних лих. Основна перевага їх – висока ефективність при низькій затраті пального.
Сьогодні ми отримали від Польської Республіки три пожежні мотопомпи, досить потужні і потрібні, тому що на минулому тижні, ви бачили, у нас була практично передпаводкова ситуація, і пожежний автомобіль не завжди може під'їхати, а переносна мотопомпа, яка може мобільна, яку можна піднести, відкачати оперативну воду, набагато зручніше у використанні, як показала практика.
Закарпатська сторона подякувала за не першу гуманітарну допомогу польським колегам.
Це вже не перша допомога від наших партнерів. В минулому році сім комунальних підприємств у галузі освіти та в галузі медицини отримали майже фуру допомоги. Це у вигляді холодильників, мікрохвильовок, різного обладнання, котлів та, та іншого обладнання, яке допомагає і підвищити якість обслуговування і надання послуг в наших комунальних підприємствах.
Комплекти насосних установок вартістю близько чверть мільйона гривень від японського виробника високопродуктивні та зносостійкі і, що не менш важливо, створені спеціально для перекачування брудної рідини та допомагають нашим рятувальникам якнайшвидше ліквідовувати наслідки негоди.